Презентую вам електробайк від німецького бренду N C M. Рітейл такого електробайку тисяча чотириста євро. Наша оптова ціна сімсот євро від двох одиниць. Якщо бажаєте в роздріб, то тисячу євро за одиницю. І так, переваги цього електробайку. Це модель Париж. В нього є сім швидкостей, механічні передні та задні гальма, ось такі дуже зручні ручки. L C D дисплей, який показує швидкість, запас ходу, заряд батарей та пройдений шлях. Ось така от батарея е, на п'ятнадцять ампер годин. Ось тут є порт для підзарядки вашого мобільного пристрою. На одному заряді в економ режимі такий байк проїжджає шістдесят-дев'яносто кілометрів, сорок-п'ятдесят кілометрів у змішаному режимі. І при повністю електричному приводі запас ходу складає тридцять-сорок кілометрів. Його переваги ще складаються в тому, що ось він тут легко з-, е, збирається. Це дозволяє легко його транспортувати. Є ось такий багажник. Максимальна швидкість його двадцять п'ять кілометрів на годину. Ось такий ліхтар позаду знаходиться і ось такий ліхтар спереді. Легко регулюється сидіння та кермо. Для замовлення такого класнючого байку пишіть нашим менеджерам і заробляємо разом.